Доброго дня, мене звати Уляна, мені двадцять три роки, повних двадцять три роки. Я сама родом із Черкаської області і на даний момент проживаю в місті Києві. Я прийшла сюди в профілактичних цілях для того, щоб впевнитись в тому, що все добре, або ж дізнатися якісь свої проблеми, якщо вони є. І єдина проблема, що мене хвилювала, мабуть, найбільше, це те, що в мене не, немає нормального графіку менструації, як для жінок це важливо, і я наважилась прийти і дізнатись, в принципі, чи є в цьому проблема, чи її немає. Побачила в інтернеті, читала відгуки, бачила в соціальних мережах і тому прийшла, не знаю, мені сподобалось візуально і як відгукуються люди про неї, тому і вирішила. Ну, спочатку я була у гінеколога, мені все сподобалось, дуже добра, привітна, чуйна людина, що для мене дуже важливо взагалі у професії лікаря, тому що я звертаю на це увагу, коли ем, відчувається до тебе добре ставлення. Це мене, напевно, підкупило. Дякую за це лікарям і мамологу, і гінекологу. І з гінекологом в мене була і консультація, і е, такий перший огляд. Добре все пройшло, в мене немає ніяких заперечень. З мамологом теж все добре, дуже він позитивний чоловік, е, що мене, напевно, теж підкупило, тому що я, повторюсь, люблю, коли якась невимушена атмосфера і відчувається добро і тепло від людей. Казав, що тільки у десяти відсотків жінок немає патологій із грудьми, що мене трішки насторожило, але в кінці е, мого У З Д він сказав, що я вас вітаю, ви входите в ці десять відсотків. Тому це було, <laughs> да, це було дуже круто і для мене приємно, бо, звичайно, хвилювалася перед візитом до нього. І я завжди там думала про те, що я маю це зробити, і це якісь, ну, це головні лікарі взагалі у здоров'ї жінок, мамолог, гінеколог, до яких жінки мають часто ходити, ну, принаймні раз на рік, щоб, ну, знати свої проблеми або впевнитись, впевнитись в тому, що їх немає. І я давно про це думала, хотіла, але не наважувалась, бо є якісь, напевно, внутрішні страхи, які сама собі і насаджую, що там буде щось не так, або я маю там безліч проблем. Але насправді, як виявилось сьогодні, все набагато ліпше, ніж здається, тому треба просто змусити себе і все. Ну, це, я вважаю, так в моєму випадку так спрацювало. Як кажуть, не такий страшний вовк, як його малюють. Потрібно тільки піти і спробувати. І е, я впевнена, що тут е, такий м, хороший рівень комунікації, і навіть якщо будуть якісь проблеми, то все це буде в доступній і лояльній формі пояснено, що це не будуть страшними діагнозами, які впали на голову. Так, звичайно, тому що е, в мене немає ніяких зауважень, це головне, те, що тут подійс-, ну, дійсно хороші спеціалісти і е, хороше ставлення до пацієнтів. Це підкуповує і це цінується. Мені подобається те, що е, в будь-який момент я можу, можу зв'язатися із адміністрацією. Я свою комунікацію вела в Вайбері, і У мене були випадки, коли мені потрібно було перенести наші, мої візити до обох лікарів, і мені дуже сподобалось те, що вони е, мені дуже круто підшуковували такі місця, де візити йдуть один за одним, що теж мені було дуже важливо, щоб їх ну, не відтерміновувати один від одного. За це дуже дякую і все привітно, добре, ввічливе ставлення, те, що мені подобається. Дякую.